І ви знаєте, суть в тому, що ще за часів епохи просвітництва на вірі та поглядах філософів епохи просвітництва насправді відбулася американська та французька революція. І якраз оця віра цих філософів епохи просвітництва, вона свідчила про те, що ці люди вірили в те, що можна створити демократичні правові держави. А знаєте, на чому можна було створити ці демократичні правові держави? На якому підґрунті? На підґрунті якраз е, того, що все можна пояснити раціонально, можна запровадити зрозуміле право і взагалі відійти від цього середньовічного мракобісся. А що відбувається зараз? Зараз вже просто повертається темрява. Знаєте, не ренесанс, а декаданс відбувається. Тобто виходить так, що ті люди, які були е, мракобісами тоді в середньовіччі, вони і зараз повертаються. Тому що тоді мракобіси якраз і застосовували оцю, оцей містицизм, ауру незрозумілої духовності, ірраціональності, помазанників Божих і так далі.